Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У Харкові працівники Т Ц К двічі за день побили чоловіків. Відео побиття цивільних з'явилися у соцмережах. На відео видно, як один з працівників Т Ц К в присутності поліції завдає ударів руками та ногами чоловіку у цивільному одязі та ображає жінку нецензурними лайками. Один з постраждалих отримав удар у голову, що призвело до порушення координації його рухів. Очевидці за кадром кажуть, що чоловіку викликали швидку медичну допомогу. В Т Ц К заявили, що інцидент став наслідком того, що чоловіки першими проявили до військових агресію.
Ребенка заберите, ребенок!
Ребенка заберите, господи.
А де? Ти де воював? Скажи, де ти воював, друже? Ну, ну, да, да, да. А сейчас де ти? А сейчас де ти є?
Что вы делаете?
Не трогай! Что вы имеете право себя вести? Больной, не трогай! Попробуй, что делаете?
Где, блядь, воевал?
Ми город відбивали, блін. Ми город відбивали, ми захищали. Де ви, підари, були всі, блін? Повилазили тут, лейтенант, казачки, який ти казачок? Полк який, блін, ти? Лейтенант, визвали поліцію, зараз приїде. Чим ти займався, ти, лейтенант? Ну, чим займався, блін? Де ти? Чим? Я... Хорошо. Чим ти займався, коли ми вибивали отсюда орков? Кому? Чим? Чим помогал? Ну конкретно давай.
Денис Викторович.